Вітаю! Сьогодні ми будемо в'язати третій ряд цього узору. Тож приступимо. Ми робимо петлю всередину другої петлі середнього стовпчика, накид і всередину стовпчика. Тепер з'єднуємо в одну вершину і робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Відраховуємо 1, 2, 3, 4. В п'яту повітряну петлю ми робимо стовпчик з накидом. 1. Ту саму повітряну петлю робимо ще один стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом туди ж. Тобто це у нас вийшло 3 стовпчика з накидом в одну вершину. Далі ми робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик з накидом. Незавершений 1. Стовпчик з накидом. Незавершений другий. Стовпчик з накидом. Незавершений третій. І з'єднуємо всі 4 петлі. І знову в'яжемо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик з накидом в п'яту повітряну петлю попереднього ряду. 1, 2, 3, 4, 5. В п'яту за дві нитки. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. Знову 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. 3 стовпчика з накидом в одну вершину. Всередину стовпчика попереднього ряду. 1, 2 і 4 цих петлі з'єднуємо разом. І знову 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І так ми маємо пров'язати до кінця цього ряду. Ось ми дов'язали. Зараз я покажу, як з'єднати. Ми робимо неповний стовпчик з накидом. Далі пропихаємо от сюди за дві нитки і з'єднуємо оце все. І тепер з'єднувальними петлями робимо 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Сюди за одну нитку. Тепер всередину стовпчика ми прив'язуємо так. Це напівфабрикат майбутнього стовпчика з накидом. Далі ми знову в'яжемо традиційний стовпчик з накидом. Ще один. Це початок вже четвертого ряду. І робимо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стовпчик з накидом. 1, другий, третій. І так далі до кінця цього ряду. Бачите, він повторюється з цим. 3, Зараз я вам покажу, як почати. Бачите, це та коротка нитка. От. Що ми можемо зробити? Так, одну петлю. І далі зробити 4, 1, 2, 3, 4, в п'яту повітряну петлю 1, 2, 3, 4, 5, за дві нитки зробити 3 стовпчика з накидом в одну вершину. 1, 2, я залишу отак. Ви можете взяти другу нитку. Це я вам показую для того, щоб ви зрозуміли, що цей узор можна в'язати як в ту сторону, так і в другу. Тобто з двох сторін буде йти. І так далі. Надіюсь, ви зрозуміли суть.